О, Нюра!
О, що?
Привіт!
Привіт, Зінка.
Чим ти займаєшся?
Та оце дивлюся. Той, у мене ж невістки скоро день рождения.
Ну.
О, та що ну? А дивлюся, яка ось у мене застьола, почти нова застьола. Ну, тако ще від баби моєї дісталася, вже тако 45 год, так нема щас такої. Вона вручну сиділа, робила вечорами.
Боже.
Дивись, яка застьола. Та думаю, да.
Раритет.
Думаю, однесу, подарую їй, хай ото хоч оті мусорники, як заходиш ото на веранді, хоч прикриє, хоч цією застьолкою.
Ну да, ну да.
Оце ж повибиваю, га.
Слушай, Нюра, а що я чула? Що ви з Толькою розвелись чи що?
Ой, да, Зінуська. Розвелися ми з Толею, розвелися.
Ну так ти ж ото, бачу, страдаєш, ти не знаю, прям якось ти тримайся. Налий собі чарочку, та може й не одну, щоб залить оце горе, га? Чи немає що налить?
Ой, Зіна, налить є що. Горя немає.